Трирівневі мури захисту. Веління об'єднання світлих душ. Доти вона не проявиться. Активізуйте алхімічні процеси. Засвічувати простір світлом. Мене звати Луче Сазар. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую вам за енергосприяння розвитку нашому каналу у ваших вподобайках, у кожному коментарі і донаті. Сьогоднішній ранок у мене розпочався із послання від владики Сен-Жермена. Спершу він передав мені веління об'єднання світлих душ, а потім надиктував своє послання. Ім'ям світла і любові Творця у мені я об'єдную навколо себе усі світлі душі задля створення єдиного енергетичного простору світла, задля поширення світла у всі душі, які перебувають у темряві страхів та інших низьковібраційних програм. двадцять четверте квітня. Дата, якої більшість із вас боїться. Повня, енергії агресивних планет у дотику, які провокують загострення конфліктів. Але ви постійно забуваєте золотий принцип – куди увага, туди й енергії. Якщо ви своєю увагою не підсилюєте агресивні енергії планет, якщо ви своєю увагою не підсилюєте агресивні енергії планет, скажу це ще раз, якщо ваша увага спрямована на світло, ваше внутрішнє світло, і ви його віддаєте у простір, будь-які низьковібраційні агресивні енергії розчиняються у світлі. Світло здатне розчинити будь-які низьковібраційні агресивні енергії. Безперечно, щоб розчинити у світлі ворожі загрози, цим світлом має бути наповнена більша половина вашого населення. Ви повинні бути об'єднані у цьому світлі енергетично, посилати його у простір. Просто посилати його у простір.
Засвічувати простір світлом і розчиняти агресію, низьковібраційні програми, ворожі загрози. Світло має багато відтінків. Світло Творця біло-перламутрове і біле, фіолетове світло Творця, фіолетове полум'я, як одна із форм втілення Святого Духа, блакитне світло Творця, як захист, зелено-смарагдове світло Творця, як трансформація, захист, зцілення. Найцінніший захист – це найсильніший захист, це об'єднання, світлове об'єднання, це багатошаровий енергетичний захист. А біле світло Творця, білокришталеве, здатно самостійно розчинити у собі будь-які загрози. Можете підсилити цей захист. Біле світло ззовні, всередині фіолетове полум'я і блакитне світло знизу. Створіть такий трирівневий захист від ворожих небезпек, від ворожих загроз, які можуть бути спровоковані енергіями планет. Всередині блакитне світло, далі фіолетове полум'я і ззовні біле світло. І веління, яке я тобі вже дав. Створіть візуально такі трирівневі мури захисту. Як вам уявляється, так і створюйте. Уявляються мури, створюйте мури. Блакитні, фіолетового полум'я, білого світла. Уявляються вам три щити, створюйте три щити, один над другим, над вашою країною, над вашим регіоном, містом, будинком. Уявляються сфери, створюйте трирівневі сфери. Тільки не тремтіть від страху, не активізуйте оті енергії низьких вібрацій, не допомагайте їм руйнувати вас, ваше життя і простір навколо вас. Завтра багато провідників світла, багато воїнів світла будуть проводити різну енергетичну роботу, різну енергетичну духовну роботу на допомогу вашій країні. Усі практики взаємодії із світлом добрі. Кожен хай собі вибере ту, яка йому найбільше до душі, яка йому найбільше відгукується, і робіть, тільки робіть, працюйте. Активізуйте алхімічні процеси у вашому житті. Активізуйте процеси перетворення реальності від жилих форм у нову реальність. Поки ви не активізуєте, поки не почнете уявляти, візуалізувати цю реальність, поки більшість з вас не почне активізовувати цю реальність у своїй уяві, доти вона не проявиться у світі фізичних форм.
Повинна бути більша частина, більший процент об'єднаних енергій світла, щоб реальність трансмутувалася у світі фізичних форм. Щоб бажана вами реальність трансмутувалася у світі фізичних форм. Я хочу нагадати також важливий момент. Ніхто, ніхто за вас не побудує вашу реальність, ніхто за вас не відпрацює вашу карму, і ніхто за вас вас не підніме із старих вібрацій у нові. Вам дають вказівники, а далі ви самі маєте йти за тими вказівниками. Беріть у руки факели фіолетового полум'я, умовні факели фіолетового полум'я і трансмутовуйте у цьому полум'ї все, що не служить вам на благо. Запрошую на мої авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс енергетичні діаманти фіолетового полум'я вчить глибокі взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс архангельські промені зцілення навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.